Hello, guys! Як ви помітили, у нас тут новий атмосфер. Чому? Тому що я переїхала. Я переїхала з Болгарії в Румунію, але якщо ви не знаєте ще цієї історії, значить, ви не підписані на мій інст. А що це може означати, окрім того, що треба підписатися на нього і слідкувати, якщо вам цікаво, за тим, що взагалі коїться в моєму житті. Прилично. Скажу одразу, Румунія мені заходить набагато більше. Це такий глоточок свіжого повітря в болгарській всій суеті, яка була. So, по привітству ви, напевно, зрозуміли, що в нас сьогодні будуть сертифікати. Я зробила опросничок невеличкий, що вам цікаво зробити цю картинку або сертифікат з готового ТЗ, який мені дав замовник. Ви обрали сертифікат, тому будемо сьогодні тудунькать сертифікатик. І сьогодні, значить, буде крутий, класний відос з позитивом, інформацією потрібною, і я ще мемчиків накопаю. Ой, ребята, буде випуск. Так що, let's go дивитись. Дивіться, по-перше, що взагалі нам треба зробити? У мене є сертифікат. Так, в мене є сертифікат, це український бренд, який відкривається в Болгарії, тому язик у нас мова язик. Язиком знаєте, що роблять. Мова в нас болгарська, але, ну, тут пояснення на український. Сертифікат подарунковий, передня частина, що повинно бути, нижче лого меншими буквами, ззаду текст, ну, коротше, нам все подробненько розписали. Маю брендбук, де я можу взяти логотип, все, що мені потрібно. Прекрасний брендбук. Ніби я робила. Я, по-перше, копіюю свій текст, що не потребує якихось пояснень, як це робити. Я перед цим вже накидала собі мудборд. Я хочу ще тут звернути вашу увагу на те, що мудборд не треба шукати конкретно по сертифікатам. Шукайте схожі тематики, шрифти, оформлення, яке вам подобається, і закидуйте собі на мудборд. Тобто не шукайте в тупу те, що вам треба. Так ви 10% знайдете того, що вам сподобається. Більш глобально дивіться на референси і взагалі те, що може дати вам Pinterest, Behance, Dribbble і так далі. До речі, якщо вам цікаво, що це, це в нас 7 числа стартує марафон по композиції. Ось так от, де ми будемо розбирати всі види композиції, їх побудування і будемо робити ось такі штучки. Так що подробиці в Діректі, може, ось тут десь пропишу, що ми будемо взагалі Робити. Так, окей, я беру інструмент текст, клацаю і вставляю свій текст. Дивіться, розмір ви або уточнюєте у людини, яка дає вам сертифікат, але зазвичай це розмір А5, А6. Ну, давайте зробимо А5 розмір. Це в нас іде 148 на 210 мм, це вже по пам'яті. У нас є наші кольори бренду. Треба взагалі на них опиратися, якщо бути по-хорошому, так сказати. І в нас є наші шрифти, це Alessia Next і Coral Blush. Blush. Мені зараз дуже подобається таке поєднання а-ля контрастних шрифтів, контрастні шрифти, типу ось такого плану, ось такого плану. Взагалі би я б на цьому зіграла якось. Я спеціально не роблю від фонаря сертифікат, тому що там набагато більше простору для дій і можливостей. Я роблю конкретно ограничую нас, обмежую. Я конкретно обмежую нас, щоб взагалі ми розуміли, що треба робити, коли замовник нас обмежує своїми правилами і побажаннями. Ну, якби таке є. Так, давайте я одразу цей шрифт перевожу в один із шрифтів бренду Олеся. Ось. Просто, щоб воно у мене вже було перед очима. 100% я не буду все влуплювати в одну частину. Я буду робити дві сторони сертифікату, що і вам раджу завжди робити, тому що коли зроблено на одній частині, ну, звісно, бувають різні ситуації, так, але подарункові сертифікати краще не жмотити на двохсторонньому друці. Також пам'ятаємо, якщо в нас буде друкуватися наш макетик тощо, нам обов'язково треба зробити випуск. Я заходжу в файл, параметри документу і роблю випуски по 2 мм з кожної сторони. І ці випуски потрібні для того, щоб коли це прийде в друкарню, людина надрукує повністю ваш матеріал, щоб він, коли буде різати цей матеріал, випадково не зрізав зайвого. І тому цей 2 мм, мінімум 2 мм ставиться у кожної типографії свої норми. І це ніби ваше саме безпечне поле. Типографії без цього не типографіки, без цього не приймають просто. Не приймають без переводу шрифта в криві, не приймають без випусків, не приймають без 300 ppi, без CMYK тощо. Взагалі-то я вже на курс записую ще одне відео з повним розбором підготовки до друку, тому що це, блін, must have. Так, передню частину нам сказали gift for you, окей, я копіюю gift for you і окремо вставляю. Ось так мені, щоб було зручно. Давайте далі. Можна спробувати зробити фончик такий, як у нас іде один із головних кольорів бренду. Ну, давайте рожевий, чомусь хочеться рожевий. Подивимось, що на чому вигідніше виглядає. Рожевий на зеленому чи зелений на рожевому. Так, тут ми бачимо, що зелений з'ївся, його нема. Треба дивитися навпаки. Також з'їдається. Бачите, коли шрифт, ну, він погано читабельний і прям боляче очам стає, тому це погано. Краще зроблю білий колір. І зробимо ідейку, яка в мене є, а саме це от використання цих шрифтів контрастних. Corel Brush. Ось тут я його копіюю і вставляю. Я зроблю його трошки тонкішим, цей шрифт, не таким жирним. Скажімо так, коли ось така сильна різниця в літерах, саме в товщині літер, виглядає по-уродському. Тому зараз ми спробуємо якось рятувати цю situation, але якщо не вийде, то краще цю затію залишити, тому що шрифти бренду не підходять під цю забаганку. По-перше, це я зроблю більшого розміру. І я дала трохи обведення. Слухайте, мені не подобається, тому відставляю цю ідею в дальній ящик, тому що шрифти, вони для цього не підходять, як на мою думку. Я вам зараз покажу, як би це повинно було виглядати, наприклад. Ну ось, аля таке поєднання було б дуже, навіть дуже, і от відповідало тому, що я б хотіла. Нагадую, чи може вперше кажу, що це біжутерія, такі всякі прикраси, це такий бренд, тому треба відповідати йому. Дивіться, так як в нас не йде ця історія, знову ж таки, ми себе обмежуємо, ми не йдемо у всі сторони, хочу, щоб все ж таки ми до цього звикли, до якомусь чітко поставленому ТЗ. Так, і в такому випадку я можу зробити тільки ось так, якщо мені хочеться аля якусь таку історію. Я все ж таки виділила не середню for, я би виділила you, тому що зробимо акцент, що це подарунок саме для тебе, for you. Дивіться ще за тим, щоб букви один одну одну не піджимали, що типу давай, давай, вище, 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 щоб не було такого сприйняття, відчуття, що хочеться, одна строчка хоче іншу висунути кудись. Хочу сказати, що тут буде багато напливу думок моїх, тому деякі моменти я буду просто в таймлапс вставляти, тому що я там нічого не коментую, просто роблю, і я хочу, щоб ви передивилися ось за цим якби ходом моїх думок, і сподіваюся, для вас це буде корисно. В якийсь момент я навіть мікрофон відставила, тому що я просто набивала варіанти. Ось. В мене, наприклад, одна ідея є, одразу прийшла інша ідея, я не зупиняюсь на цій ідеї, не добиваю її до кінця, я йду одразу далі.
Ось. І це те, чому мене навчили в художці, що не стій на одному, якщо воно не йде. Іди далі. Вам не нудно було дивитися за моїм таймлапсом, я вирішила потанцювати на фоні, і я прискорив все це діло, щоб мене не забаняли за Do you remember? Ті-ді-ді-ті. Дивіться, я щось трошки увліклась. Я не знаю, скільки я сиділа, думала варіанти. Просто я хотіла, щоб ви зрозуміли мій хід думок. Типу, вибрасуєш, вибрасуєш варіанти, потім обираєш те, що тобі подобається, і його дороблюєш. Звісно, треба звертати увагу на політику бренду, на їх стиль, на вподобання, на то, який взагалі бренд. Типу, він такий про ніжнятинку чи про якусь дерзкость, про якісь яскраві вираження тощо. Я знаю, що цей бренд про яскраві вираження. І, звісно, останні варіанти, вони мені найближчі в плані і по ходу діла, і по вираженню. Мені просто подобається дуже таке, і я вважаю це незвичним. Пам'ятаєте, я постійно топлю за те, щоб ви могли обґрунтувати свої дизайни, свої рішення тощо. Є іноді варіанти, які ви просто накидаєте. Ну, ось, наприклад, перших двох варіантів нічого немає особливого, просто текст, шрифт так як є. Другий варіант, вони такі пінтересні. Ось цей підійшов би під ніжнятінку, тільки його треба було б доробити якимись ще графічними елементами. Чи ще ось, наприклад, я б зробила так, зайшла б у свій, ходжу у свій Telegram-канал, і я нещодавно кидала там ось такі лоскуточки, і я зараз їх тут використаю. Ну, графічні елементи і текстури — це взагалі топ, я їх дуже раджу. Ось це підійшло до якоїсь ніжнятинки, тут вже більш креативні варіанти, особливо цей варіант. Ми тут виконуємо дві функції. По-перше, ми завлікаємо зрителя, тобто, що саме це означає? Це вже трошки затрагує маркетинг. Ми зачіпляємо його увагу більше, ніж на 5 секунд.
Ми дивимось, розглядаємо, і 100% глядач ще буде намагатися тут якісь слова знайти, навіть якщо вони максимально рандомні тощо. Тобто ми даємо йому якийсь інтерактив, а отже даємо емоцію. Це, ну, дуже класний, впливовий, і от саме, якщо ми кажемо про просування, про маркетинг, про... Не буду казати про маркетинг, ще маркетологи мене якось захейтять, не знаю. Це класна ідея для комунікації з нею. А ось наступні вони просто незвичні. Що мене тут виводить, що от при розмірі, коли розмір, змінюється товщина цього шрифта, і воно стає більш яскравою. Я тут робила посилання на те, що от все ніби як від руки написано. Ось, типу, от як я написала, так і буде. Підкреслюючи, що людина ніби своєю рукою писала gift for you. Тут же незвичність. От така незвичність. Такі сертифікати ви не усюди знайдете, плюс, знову ж таки, можна ще його докрутити, чим, в принципі, завгодно. Ще стікерами тощо можна наліпити дуже багато елементів. Ну, не дуже багато, наліпити елементів, які прикольно читалися на цьому сертифікаті. Єдиний мінус тут, що я бачу, це нечитабельність, що це прикраси. Ось. Ну, на все має місце бути, тому я вважаю, що найкращий варіант, звісно, ось цей варіант по комунікації, по всьому іншому. Давайте спробуємо з ним надалі працювати. Тут не обов'язково, щоб колір був такий самий. Так, звісно, якщо людина обирає саме бумагу якогось кольору, замовник вибирає бумагу якогось кольору, наприклад, рожевого, то тоді ми не можемо змінити задній фон. А так як в нас ніхто нічого не казав, що бумага якась буде, я хочу зробити фон позаду чорний. Тільки пам'ятаємо, що ми не робимо повністю чорний, ми робимо з невеличким, так сказати, затемненням під чорний. Так, добре, це закріплюю, дивлюсь, що в мене далі по тексту. Вони, до речі, захотіли нижче лого меншими буквами. Code. До речі, була прикольна історія така. Максимально тим, що можемо виділити, виділили. Ось так. Я вирішила продовжити цю гру з відстанню. Тут написано, що вони з правої частини хочуть згори вниз, але ми розуміємо також такий момент, що якщо пишуть з правої сторони і замовник так бажає, ви можете зробити цей варіант, але сказати, що правильніше буде по лівій стороні. Так, хто не знає, приходить на марафон по композиції, буде знати.
Давайте також запам'ятаємо таку штуку, що у вас ніколи не можуть бути лінії ось такого плану різного розміру, тобто завжди слідкуйте, щоб вони закінчувались на однаковій відстані в кінці. Ось, наприклад. Якщо ви не впевнені, рівно, не рівно, комбінація Ctrl-R, Command-R, ставите на кінець, дивитесь, рівно, вогонь. Там написано, що треба поставити номер, і там, щоб можна було вписати номер сертифікату. Я взагалі дуже полюбляю графічні елементи, такі як типу рішотка, зіронька там. Так. Далі. Там ще нам треба вписати Instagram і адреса сайту. Я від фонаря напишу, так як її так особливо нема, тому пишу. Хочу помітити, щоб ви помітили, що я не пишу www.www.codegvl.com, тому що .com достатньо, щоб зрозуміти, що це сайт. Не обов'язково писати 3W. Навіть бабуся зрозуміє в Україні, що там, де .com, там все, кінець, кінцева. Я вирішила текст трошки переробити ось так. І ви можете побачити, що в нас виходить логічна пустота. Ось тут, я знаю зараз, чи ми її заповнимо. Але перед тим зробимо, давайте іконки невеличкі, щоб було зрозуміло, що це таке. Коли ви шукаєте щось на сайт, я взагалі не раджу ось цей мір, типу ось цей світовий, там, типу, глобальні мережі. Щось простеньке, я пропоную щось простеньке, аля, типу, комп'ютерної мишки. Пам'ятаємо, що іконки ми ніколи не ставимо в оригінальному розкрасі, типу ми ніколи не робимо Instagram градієнтним, сайт ще якимось Facebook синім, тому що це, по-перше, не поєднується в макеті між собою. По-друге, ви рекламуєте не соціальні мережі, ви рекламуєте в першу чергу, ну і взагалі показуєте себе. Так, дивіться, в чому тут момент. Важливо, щоб товщина іконок бажано, щоб вона була однакова, щоб виглядало все в одному стилі. І по розміру не робити їх гігантськими. Дивіться, якщо у вас виникає питання, а якщо в мене, наприклад, тут три строчки, тут дві строчки, по чому вирівнювати? Завжди буде відповідь: по нижній частині вирівнюємо. Завжди. Нас таки в інституті художньому вчили, що все, щоб ви не робили, вирівнюєте по нижній частині. І скільки я в дизайні, я дивлюсь і розумію, що це дійсно класне правило. І воно виглядає більш завершеним, тому що, погодьтесь, якщо ми це зараз перенесемо трохи вище, Буде такий пустота не потрібна. На марафоні по композиції я кажу про істоти, пустоти, які дають повітря, і про пустоти, які безполезні. Там можна побільше про це дізнатись. Та дивіться, тут одразу у нас вийшов повітря, яке окей, it's okay. А якщо навпаки, там у нас виходить безполезна пустота. Тут мені хочеться також йому інтерліняжика трошки повітря дати більше. І що тут? Дивіться, є таке правило закріплення країв кутів. Кути – це найактивніші елементи макету. І сюди можна поставити і логотип. До речі, непогана ідея, якщо логотип поставити повноцінний, такий, як є. І з цієї сторони також повинна бути якась логічна візуальна сітка. Тобто, ось тут всі елементи повинні стояти рівненько один під одним. Ставимо, поставили. Пам'ятаємо, що у нас ця історія повинна також рівненько стояти. Далі дивимось тут. Підставляємо. Тут більше на візуал. Дивимось, як нашому оку зручно. Далі це ми поставили. І дивимось ось тут. Я тут вирівнюю по верхушці. Дивлюсь, де верх тут, де верх тут. Все, вирівняло добре. Ось. І я бачу, що в мене, в принципі, тут ще місце є. Я можу трошки відсунути свій другу таку частину мого макету. Виділяю все це діло, групирую і вирівнюю по центру. Ви можете, звісно, погратися, подивитися, як це буде виглядати, якщо зробити білим, рожевим кольором, щоб це виглядало, ну, дійсно, як потрібно. Мені не подобається рожевим, залишу темним. Темним виглядає, як на мене, більш стильово. Тому хай буде так. Так, дивіться, я вам розставлю тут варіації, який вам варіант найбільше сподобався. Я виділю, напевно, ось ці останні 6. 6, да. Щоб ви проголосували у коментарях, який вам найбільше сподобався. Звісно, з кожним з них можна було попрацювати. Я обрала більше варіант такий, який допоможе в майбутньому бренду комунікувати зі своєю аудиторією якось цікаво і більш привертати увагу на їх сертифікат. Ще момент. Ми сьогодні з вами розібрали варіативність також, тобто побачите, наприклад, мої варіанти, я вам спеціально показую все, що в мене є, весь мусор, сміття, яке в мене є, напрацьовки. Це важлива також частина розробки дизайну. Варіативність. Варіативність, коли ви можете запропонувати вашому замовнику реально декілька різних варіантів. Не однакових, ось це із розряду дуже схожі однакові, а от різні варіанти. Щоб він зміг побачити свій бренд під таким кутом, під таким кутом, під таким кутом. І, можливо, його побажання, і коли вони побачать вашу реалізацію, вони зміняться. І ви допоможете цьому бренду.
Коли втомлююсь, в мене починає заплітатися язик, так що там буде багато бала. Я сподіваюся, все зрозумієте.
Якщо ви ще не підписані на соціальні мережі, підписуйтесь, там цікаво. Підписуйтесь на Telegram, там корисно також, в Instagram ще також корисно. І якщо ви стали зацікавлені марафоном по композиції, він стартує 7 лютого. Так що я думаю, що я швиденько змонтую це відео і ви встигнете і на марафон. Ваші пропозиції завжди коментарі читаю, слухаю і сприймаю. І сприймаю. Папа, люблю, цілую, пока!